Всім привіт! Сьогодні спробуємо разом з вами приготувати ось таку красиву торбину. Беремо самий звичайний зручний для нас пакетик поліетиленовий, ріжу, роблю викройку собі і по ньому буду викраювати. Такий залишок у мене є красивий від тюлі залишився, яку я готувала на кухню. Також багато інших залишків є, або із старої можна органзи чи тюлі робити, з будь-чого. В кого є які залишки, непотрібні речі, можна переводити в корисні. Буду шити за пошивочним швом двойним, щоб було крепше. Перше роблю бока, зшиваю двойним швом. Тепер викладаю низ. Низочок роблю з складками, щоб був більш об'ємнішим мішочок. Я роблю шість сантиметрів на шість. Такий середній буде мішок, не малий і не великий. Мені такі більш зручні у використанні. Зразу, щоб не путатись, заколюю булавками таку складку. Знизу шовчик теж буде подвійний, усилений. Ну так, на всяк випадок. Перше прошила, зафіксувала, щоб не розповзались складки, а тепер зробила ось такий хороший, красивий шовчик. Тепер буду окантовувати е, края ручок. Ось у мене є така якась мусоринка, хебешна окантовочна стрічка, якраз по кольору трошки підходить, не зовсім, але трохи підходить.
Буду окантовувати ручки, ну, щоб красивіше було. Тому що оверлок, ну, некрасивий. Після першої стірки він зразу буде стирчати. Окантувала, тут роблю внизу ручки, роблю таку закріпочку маленьку, щоб не розповзлася. Це закріпка на боковому шві в ручці. Маленька, на всяк випадок. Верх ручки також буду зашивати запошивочним швом. Друзі, також не забуваємо підписуватись на мій канал і ставити вподобайки. Також можна підписатись на мій телеграм-канал, який є знизу в описанні, і дивитись, чим я займаюся в биту. Також там можна придбати мої мерчі, які я інколи готую. Зрізала залишок і тепер шию на цю сторону, на виворотню. Тепер просто зроблю закріпку, щоб ручка, ну, більш фіксувалась, не розповзалась, не воздушила, просто зашию шовчиком, щоб була більш акуратніша. Шиється буквально хвилин п'ятнадцять-двадцять. Якщо все є під руками, то дуже швидко шиється. Виходить красива потрібна річ. Ось так закріпила. І тут ще можна зробити закріпку, щоб не виглядували ті шовчики, ниточки. І ось вийшла у нас така красива річ. Зараз трошки підутюжу, придам форму. Ось така, мені дуже подобається. Можна важкі речі використовувати, на базар ходити, в магазин. Така красива річ.